І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в цей ваш Minecraft. Так, що у нас тут відбувається? Ой, це прекрасно, що у нас воно все потроху переплавлюється, потім закину залізо і дороблю собі вже обладунки. Угу. Так, ще б скриньку зробити. Або можна просто розширити ось цю скриньку. Але, блін, знову ж, хочеться, щоб все красиво було, все розкладено по своїх місцях і так далі. Зараз воно якось все, все в одному. Та погнали. Ще дві скриньки. Ви будете відповідальні за рослинність ось тут. Все, що рослинність і їжа, йде туди. Вовни я не певен, ось яйця. Ось так. Ось це все йде сюди. Ой, давайте поспимо. Так, прекрасно. Ось сюди давайте все, що рослинність. Ну, типу, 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 типу. Так, в мене тепер є тридцять чотири вугілля. Залізо, дайте мені залізо. Ой, чуть не те не зробив ще. І це поруч з ліжком. І сюди я покладу все, що не... Все, що не можна поставити як блок на землю. Умовно, це в нас буде, грубо кажучи, різне. А тут все, що не рослинність. І все, що не з шахти. Хоча, грубо кажучи, рейки з шахти, але не рахується. Коротше, ось так. Ось так. Все тепер у нас трохи красивіше, трохи більш зрозуміліше. Так, можна взяти шолом, зробити собі. І, блін, бага... мені багато чого треба робити. Я в тому ж рахунку почав би вже, блін, карту б зробити, б досліджувати світ і так далі. Можна зробити щось типу вольєра для корів. М-м, щоб завчасно їх принес... привести. Або вже... Давай сокиру. Бо сокирою я б'юсь. Ну, там у сокири більше урон, ніж в меча. Просто меч може бити ще по, по області. Та я хочу... О, стару сокирку доламав. Все. Є. І чоботи. Так, теоретично я повністю готовий. Тут просто питання в тому, до чого я повністю готовий. Ми зараз в шахту підемо. Є. Ще трохи висадили. Пшина. Ой, я думаю, мотику спокійно можна перес... перекинути з цієї скрині в ось цю. Ну, не прям зараз. Ось це все. Я знаю, що я зараз хочу, я точно хочу трохи потераформити. Так, ви смолоскипи мене дратуєте. Ось так, погнали. Ось цей холмік приберу, бо він мені заважає бігати. Хоча, насправді кажучи, а який сенс зараз займатися розведенням корів і тростини прям активно, поки в мене нема діамантів? Може зараз як основну мету взяти пошук діамантів? Навіть не залізо, навіть заб'ємо на шахту. Просто будемо спускати вниз, спускатись вниз з метою пошуку діамантів. Давайте тоді все зайве прибираю. Ну, залізна лопата ще мені теоретично можна знадобитись. Я лишу тут міску. Вас сюди. Ось так. Що, я готовий. Але знаєте, що було б непогано ще? Дайте мені шістдесят чотири. На. Ще сходинок наробити собі. І зробити спуск. Ма, блін, там ще трохи поламати треба буде деякі.
Деякі блоки. Ось тут, починаючи звідси, має на один блок нижче йти все. І да, і сходи, які я до цього поставив, вже зайві. По ітогу я просто нове кайло ламаю на... замість того, щоб копатись далі, ламаю на прибирання за своїх старих косяків. Прекрасно. І, до речі, а по ось цій печері, яку... яка вже в нас тут, є сенс копатись. Бігати, точніше, не копатись. Знаєте чому? Бо... Бо тут вже можна теоретично знайти і діаманти. Ой. На. Ой, не вибухай. Давай без цих е, твоїх жартів. Дякую. Тут вже теоретично можна підшукати... Ой. Непогано, я знайшов redstone. Це досвід redstone. Так, це не діаманти, але... Але зайвим не буде. Так, в цей бік я пробіжався. Давай сюди. Спочатку подивимося, що тут праворуч є. Бо залізо це приємно, звісно. Наскільки там? Ну, не так глибоко. Мені просто теоретично... Мені цікаво, чи є сенс тут в шахті шукати діаманти, бо я завжди діаманти швидше знаходив сам копаючись, ніж по шахтам бігаючи, чесно кажучи. Ніколи не любив цю справу. Але тут залізо можна познаходити в шахтах. Хоча б якісь, хоча б якась користь. А ви мене вб'єте за те, що я не люблю шахти. Але мені байдуже. Ну не люблю я шахти, що ви зі мною зробите? Короче, ні, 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 не хочу, не хочу, не хочу, не хочу. Просто, як показує моя практика, я ж просто швидше знаходжу діаманти, бігаючи сам, а не в шахтах. Ой. Ой, давайте так, там, там два скелета, я морально не готовий в боротьбу з двома скелетами. А ще, а, майже заблукав. Я сподіваюсь, вони забули, де я? І не будуть за мною йти. Будь ласка, не треба. Я діаманти знайшов, так? Я ж казав, треба просто копатись. Так, по ітогу, це все одно в шахті. Але все одно я був правий, що треба було просто копатись. Так, скільки? Ти один тут? Два? Я люблю перед тим, як викопувати діаманти, обкапувати їх з усіх боків. В цьому є свій прикол. О, ще один. У, ще плюс один. Моє золоце. Так, тут ще лазуріт поруч. Зараз буде дуже тупо зламати залізне кайло, не перейшовши до діамантів. Знову ж, але спочатку обкопати їх з усіх боків. Це такий, це ритуал. Це, підно... це моє підношення богам наступних діамантів. О, ще один діамант. Все, зараз майже закінчив цей ваш ритуал. Ну, просто, коротше, мені по приколу. Це такий міні-ритуальчик, який я роблю із разу в раз, коли видобуваю діаманти. Так, ну що ж, погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість діамантів. Я ж казав, краще копатись, ані бігати по шахті. Так, по ітогу я це знайшов в шахті, але копаючись. По ітогу, що так, що так. Я прав, там лава, я не хочу на лаву. Але я знаю, що тут лава. Якщо мені треба буде, якщо, а я буду її шукати рано чи пізно, то я знаю, що вона тут. Так, де мій спуск? Ось тут. Коротше, максимально зручно для потім. На потім роблю, щоб максимально зручно було. І побіжали, зробимо собі одразу діамантове кайло.
Так, а ще б, насправді так кажучи, для власної зручності, щоб розуміти, наскільки яка стеля має бути, зробити ось так, так само ступеньками, сходин, сходинками стелю. Потім не стояти, не думати, а яка мені висота стелі потрібна, щоб вже мати правильну. Все. І далі вже будемо копатись діамантовим кайлом. О, до речі, сходи. А ось тепер вже, до речі, є сенс починати розводити масово корів і тростину вирощувати. Є. Нормально. Навіть вистачило сходинок, але там двадцять три всього лишилось. Подивимось, подивимось, наскільки глибоко я ще прокопаюсь. А, та, ну, нам тепер швидко підніматись завдяки сходинкам. Я витратив трохи часу на це, але... Але в цьому є сенс. Так, є. Я прокинувся. Доброго ранку. Як у вас тут справи? Ой, а куди? Я мотику виклав сюди. А, сюди чого? Я взяв все розклав, а по ітогу просто сам зіпсував те, як розкладав. Погнали. Так, три пшена і в нас вісім. Хм. Додатково вісім вільних? Та я не хотів тебе ставити. А, ось так ти зі мною поступаєш. А, бо я не мотикою тикав. Є. Те ж саме з тростиною. Мені її просто неймовірна кількість потім потрібно буде. Так, і, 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 і корів, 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 корів. Де зробимо за... Можна? У мене була ідея ось тут. Щоб я виходив і де... десь тут ліворуч був загін. Трохи ось тут підвирівняв. І треба подумати, як саме я хочу це організувати. Так, інвентар почищу спочатку. Так, далі. Беру все, що мені треба. І... Та тридцять огорожі. Блін, я випадково вимкнув мікро і не записав останні трохи, типу, пару минут. Я тут, зараз покажу, що зробив. Я побудував вольєрчик для корів, я сюди приведу корів, щоб вони тут жили. А зараз треба спочатку ще їх знайти. То ось тут вони мають бути. Я пам'ятаю, що їх тут було прям достатньо. Ось одну бачу. Може, одразу двох приведу? Ну, я так не хочу по одній вести, ну погнали. О, тут, до речі, якась печерка є. Ти не відстаєш там? Там ще одна, коротше. Давайте не будемо намагатися їх одразу взяти. Просто поступово їх будемо вести. Ну, що тобі, му? Інших слів не знаєш? Давай сюди. Умнічка, все. І одразу наступна, яка була ось тут. Десь. Десь корівка. Корівка, кс-кс-кс. Погнали. Зайвою не буду ж точно. Давай. Ще, звісно, в мене і рівня нема. Все треба, треба все. Тепер ти кажеш, що в першу чергу корови, розведення корів це не так проблема, як проблема достатня кількість пшена і достатня кількість тростини. Бо знову ж корів в мене там багато ще є поруч. Ну, кушайте. Все, тепер у мене вже три корівки. Як? Що? Тростина? Це непогано. Але тепер створюємо діамантове кайло і йдемо вже в шахту з діамантовим кайлом. Блін, і можна було б, насправді кажучи, треба було б зробити діамантову мотику, просто, просто щоб була.
Я готовий? Є, є. Так, ще поїв, наївся. Ой, їжі у нас вистачає більш-менш. Що в обладунках з діамантовим кайлом. М, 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 м. Який кайф. Знаєте, що я забув? Сходи взяти. Сходи бажано тримати з собою. Блін, деревню б ще знайти. Село якесь. Ой. Нарешті трохи швидше копаюсь. Ой, лазуріт, дякую. Зараз. Знову ж, одна з головних задач в тому ж рахунку — це досвід. Чиста шахта, насправді кажучи, чиста шахти можна непогано досвід набирати собі. У мене там трохи пролагало текстуру, я знаю, що десь там ліворуч внизу. Ось десь там є лава. О, непогано, ще діаманти. Нормально, нормально. Я ж казав, треба просто копатися. Обкапуємо діаманти з усіх боків. Так не кажи, що ти один. Та ну ні. Тільки не це. Ні. Я ж, я ж робив підношення богу діамантів у вигляді обкапування попередніх діамантів. В сенсі ти тільки один. Окей. Ну хоча, знаєте, так швидко і ще один діамант, може це якраз таки і є кешбек від бога діамантів. За те, що я обкопав попередні діаманти. Гаразд, я вдячний, я вдячний. Один діамант — це все ще діамант. О, чую лаву, це погано і хорошо одночасно. Типу, хорошо, що це може бути печера, але погано, тому що я не люблю печери. Золото! Єй, золото! Нащо мені потрібно, я не знаю, але дякую. Знову ж, треба не забувати, що я на хардкорі, бути обережніше. Діаманти! Бог діамантів! Бачите, я кажу, всі діаманти треба обкопувати. Бог діамантів любить, коли ви обкопуєте діаманти з усіх боків. Так, тут вже як мінімум п'ять діамантів. М, шість діамантів мінімум. Є вісім. Є, всього вісім діамантів. <laughs> Зажрався, погнали. Так, знову ж, я зробив підношення богу діамантів у вигляді того, що обкопав їх з усіх боків. Бог діамантів, змилуйся наді мною і дай мені так само швидко наступні діаманти. Тут на всяк випадок смолоскип. Не вистачало, щоб тут монстри, монстри заспавнились. Ой, бедрок, все. Угу. Краще не прям по бедроку копатись. Я копаю зазвичай на один блок над бедроком. Типу ось так. Ось так я вже починаю копатись. Копатись в плані прямо. Бог діамантів. Я в тебе вірю. Я тобі роблю підношення. Тому давай мені наступні діаманти. Будь ласка. Я хочу собі повністю діамантовий комплект <laughs> обладунків. Так, я, я, я тільки в минулому відео зробив повністю залізні, але вже хочу діаманти. Да, бог діамантів. Ти замість того, щоб дати мені діаманти, даєш мені лаву? Дякую. Так, тоді починаємо бокові. Копатись в бокові відвідування. Тут у нас будуть сходи, припустимо. Я не хочу, щоб прям, прямо, прям навпроти сход було. Три клітинки відійти, і ось тут вже можна починати. Ой, окей. Тут також лава. Неприємно, дуже неприємно.
Е, Бог діам... Так, давайте. Я зараз сильно не хочу з цим паритись, потім ми будемо прям паритись з цим. І або обкопувати, або забудовувати лаву, але пізніше я повернусь до того тунельчику. Буду копай навпроти. Так, Бог діамантів. Ти існуєш, і я в тебе вірю, я тобі довіряю. Ох, гравія? Лазуріти? Дякую. Нехай діаманти будуть за лазурітами. Прямо одразу за ними. Ні, бог діамантів. Ну гаразд, ти і так мене непогано обдарував сьогодні. Була б мене, було б кайло на удачу, у мене було б зараз вже півстаку діамантів за цю серію. Та, все, треба, ось зараз треба вже точно переходити в зачарування, бо з діаманти є, з кращим, з діамантовим кайлом я можу зробити все, що захочу. Давайте зараз stone видобуду. Ну що ж, а по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримає. Так само, як якщо ви подаєте до бажаного всі інші мої ігри. Але в будь-якому випадку найбільше мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд. Всім, всім вдачі та бувайте!